Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
1210-й день повномасштабної війни Росії проти України. Сьогодні відбувся один із наймасованіших обстрілів країни-агресорки РФ. Завтра в Україні оголошено день жалоби. Починаємо. Атака на Київ. Із-під уламків житлового будинку, зруйнованого внаслідок ракетного удару, рятувальники дістали ще одну людину. Кількість постраждалих зростає, щонайменше п'ятеро вважаються зниклими безвісти. Про це повідомляють очільник МВС Ігор Клименко та голова КМВА Тимур Ткаченко. Як тривають пошуково-рятувальні роботи, бачить Дмитро Шульга. Він наживо зі студією. Дмитре, що можеш розповісти, чи розбирають іще завали?
Ольго, вітаю. Сьогодні у столиці повітряна тривога тривала 8 годин 59 хвилин. Я перебуваю у Солом'янському районі Києва. Як ви бачите за моєю спиною, одним з результатів ворожого обстрілу є повна руйнація під'їзду у дев'ятиповерхівці. Перші поверхи повністю завалили. ДСНС проводить рятувальну операцію людей, які під завалами. За словами мешканців цього будинку і сусідніх, удар був настільки сильним, що будинок трясло. Пряма мова.
Мама була в коридорі, і слава Богу, бо ліжко біля вікна стояло, і вся рама все посипалася на ліжко. Це її врятувала. А сестра була на кроваті, але кровать в углу кімнати, тому її також це врятувало. І більше до тої сторони вікном, там ціле з торця будинку. Мама накапала і пішла додому, до себе. Вона прийшла, ну як чуяла, прийшла переночувати, а сестра з поліцією опис роблять квартири.
На даний момент у столиці маємо 14 людей, які загинули внаслідок сьогоднішньої атаки, і 105 людей травмовані. Скажу, що 105 людей постраждало, ця цифра може змінюватися, тому що люди після цієї атаки, цієї ночі можуть самостійно звертатися до лікувальних закладів, тому цифра 105 постраждалих наразі не остаточна. На цій локації у нас немає загиблих. Дві людини ми врятували саме з-під завалів. Загалом ми врятували 12 людей, але саме з-під завалів ми врятували двох людей – чоловіка і жінку.
Через великі завали рятувальна служба діє обережно. Щоб конструкції і надалі не обвалювались, вони використовують спеціальні прибори, які інформують, скільки можна перебувати на певній ділянці завалів. Також вони постійно оголошують тишу та намагаються почути крики та телефонують людям, які під завалами. За час перебування нашої знімальної групи ми власними очима побачили, як дістали людину з-під завалів. Це виявився чоловік. На жаль, він пішов з життя. За словами голови КМВА Тимура Ткаченка, ймовірно, що по цьому будинку влучила балістика. Також під завалами може знаходитись до 14 осіб. Пряма мова.
Сьогодні в Києві відбулася масована комбінована атака Російської Федерації. 27 локацій було пошкоджено в місті Києві різного ступеню пошкодження. Можу сказати, що найголовніше – це люди. Станом на зараз всі служби та лікарі зосереджені на порятунку та наданні допомоги постраждалим. За інформацією медиків, станом на 10 годину виявлено 114 постраждалих. З них 68 госпіталізовані, у тому числі в лікарнях Києва дві дитини в стані середньої тяжкості. Встановлено особи 4 загиблих, також встановлюються особи ще понад 10 загиблих. Крім цього, є зниклі безвісти внаслідок влучання ракети якраз в цьому будинку. Тут під завалами знаходяться люди. Чітку кількість, на жаль, поки ми не можемо сказати, оскільки йдуть ще пошуково-рятувальні роботи.
На даний момент це вся інформація. Наша знімальна група перебуватиме і надалі на місці трагедії та слідкуватиме за новою інформацією. Передаю слово своїй колезі Ользі.
Дякуємо, Діма. Дмитро Шульга з місця одного із прильотів у столиці. Це терористи повинні відчувати біль, а не мирні люди. Так президент Володимир Зеленський відреагував на масовану російську атаку. Окупанти запустили по Україні понад 440 дронів і 32 ракети. По Києві це був один із найбільш страшних ударів. Пошкоджені будинки у 8 районах. Також уночі були атаковані Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. Як наголосив президент, увесь світ, США та Європа нарешті мають відреагувати так, як цивілізоване суспільство реагує на терористів, наголосив він. 472 засоби повітряного нападу. Саме стільки ракет і дронів випустила країна-агресорка по Україні цієї ночі, повідомили у командуванні повітряних сил. Шахеди та безпілотники-імітатори летіли із Курська, Шаталового, Орла, Брянська, Міллерового, Приморсько-Ахтарська. А от із Тамбовської області летіли два кинджали. Із Саратовської – 16 крилатих ракет Х-101. 4 калібри окупанти запустили з акваторії Чорного моря, 9 керованих авіаракет із Білгородщини та Брянщини. За попередніми даними, наші захисники неба 362 повітряних засоби знищили. Зафіксовані влучання у 10 локаціях, падіння уламків у 34. Тож дісталося сьогодні і областям. В Одесі росіяни зруйнували житлові будинки у історичному середмісті, дитячий садок та інклюзивний центр. Є загиблі і поранені. У Запоріжжі пошкоджений транспорт та цивільна інфраструктура. Більше деталей знають наші кореспондентки Єва Миронова із Запоріжжя та Світлана Довжук. Вона зараз на місці удару в Одесі. Світлано, почнемо із вашого міста. Розповідай, як Одеса оговтується від атаки.
Вітаю. В Одесі масштабні руйнування внаслідок ранкового обстрілу. Росіяни зруйнували історичне середмістя Одеси, пошкодивши дуже багато житлових будинків. Відомо, що в двоповерховому житловому будинку знайшли тіло 60-річної жінки під завалами. Наразі ще тривають пошуки ще однієї літньої жінки ось в цьому будинку позаду мене. Тут зібралися її родичі, близькі, онука. Всі чекають на завершення пошуково-рятувальної роботи та сподіваються на диво, що рятувальники зможуть знайти жінку живою. Відомо, що 17 людей внаслідок удару постраждали. Серед них є вагітна жінка, 17-річна дівчина. Одну людину госпіталізували, всі інші, хто отримав медичну допомогу на місці, продовжать лікування амбулаторно. Зараз на всіх місцях влучань продовжують працювати медики, особливо психологи, адже люди зараз перебувають в гострому стані стресу.
Шукають. Сподіваюсь, що вона жива. Вранці одна проживала, 78 років. Було дуже страшно, дуже страшно. Вікна, ви самі бачите, двері, все всередині, все повилітало. Жінка на другому поверсі жила у квартирі. Дуже добра, хороша жінка.
Страшні наслідки. Рятувальники разом з усіма службами ліквідовують два двохповерхових житлові будинки, один трьохповерховий, будівля інклюзивного центру, ще ряд пожеж, які спалахнули, які рятувальники оперативно ліквідували. На місці працюють психологи, ДСНС і поліції. Люди дуже-дуже в різному стресовому стані, і деяким з них прям треба було бути поруч, надавати допомогу.
Відомо, що також по місту пошкоджень зазнав собор, корпус Одеського національного університету, Одеська інфекційна лікарня і масштабних руйнувань зазнав інклюзивно-ресурсний центр, який щороку приймає тисячі дітей і надає інклюзивні послуги. Там працювали психологи, логопеди, також проводили заняття за участю тварин. І відомо, що дві тварини з цього центру загинули. Серед них є дівчинка-лабрадор на ім'я Ляля. Також на території інклюзивного центру серйозних пошкоджень зазнав і дитячий садок. Від нього також майже нічого не залишилося. Він стоїть практично без даху, вікон та дверей.
Все згоріло, навіть документи всі. Дуже, дуже велику. <laughs> Вся робота, весь архів. Ну, ми дуже сподіваємось, що архів уцілів. Сьогодні мала бути комплексна оцінка. Ми проводимо для дітей з особливими освітніми потребами. <clears throat> В 9 ранку мав прийти перша дитина.
За попередніми даними, понад 50 житлових будинків в історичному середмісті Одеси отримали пошкодження різного ступеню. Ще поки невідомо, скільки людей залишилося без даху над головою. Поки зараз тут усюди працюють комунальні служби, важка техніка, розбирають завали. Ну і, звичайно, всі сподіваються на диво, щоб знайти літню жінку живою. Яка ситуація зараз в Запоріжжі, як там ліквідовують наслідки, розкаже моя колега Єва Миронова. Єва, тобі слово.
Вітаю, Світлано. Так, прифронтове Запоріжжя за останню добу пережило також декілька ворожих атак. Це вчора ввечері була шахедна атака росіян. Ну і близько другої години ночі ворог бив по місту балістикою. В результаті маємо в одному з районів 13 пошкоджених багатоповерхівок, в другому районі 50 поруйнованих гаражів. Також постраждали і об'єкти цивільної інфраструктури, як запоріжці, чиї квартири пошкоджені, пережили цю ніч. Давайте послухаємо в коментарях.
Ми взагалі ВПО з Харкова, тому ми в цілому звикли. Підірвались, побігли в ванну, сіли, почекали, поки закінчилось, повернулись назад, поки малий вклався, подивилась по квартирі, вікно випадає. І от уже на ранок вирішили розбиратись. Що, якось буде далі.
Сумасшедшие. Там тоже пооткрывалось вікна. Ну, не, нічого не розрушили тут. А тут все повилітало. Вже ж вікно, і те вікно, і балкон, і двері, балкон, там все ж. Там теж повилітало, всі стекла повилітало.
Наразі люди продовжують отримувати допомогу, в тому числі і тимчасовими матеріалами, щоб закрити побиті після ударів вікна. Ну і слід зазначити, як говорять у військовій адміністрації, сьогодні також пошкоджена будівля сільськогосподарського підприємства і вантажівки, дві вантажівки, вони повністю згоріли. І вночі БПЛА влучив в Запорізькому районі в одне з підприємств, там пошкоджене майно. Але, на щастя, постраждалих людей ми не маємо. Передаю слово вам, колеги.
Дякуємо, колеги. Світлана Довжук з Одеси, Єва Миронова із Запоріжжя розповіли про наслідки масованої атаки росіян на Україну. Атакувавши Україну перед заключним днем саміту G-7 у Канаді, Путін посилає сигнал неповаги та хоче змусити лідерів мати вигляд слабких. Про це міністр закордонних справ України Андрій Сибіга написав у соцмережі X. За словами Сибіги, Росія не лише відкидає припинення вогню, а й цинічно завдає удару по столиці України, вдаючи, що шукає дипломатичні рішення.
Еммануель завжди розуміє неправильно. Так президент США Дональд Трамп прокоментував заяву свого французького колеги Еммануеля Макрона щодо свого дострокового від'їзду із саміту G-7 у Канаді. Макрон причиною від'їзду Трампа назвав припинення вогню між Іраном та Ізраїлем. Однак американський лідер публічно спростував це.
Це неправда. Він поняття не має, чому я зараз їду до Вашингтона. Але це, безумовно, не має нічого спільного з припиненням вогню. Набагато більше, ніж це. Навмисно чи ні, але Еммануель завжди помиляється. Залишайтеся з нами.
Саміт G-7 у Канаді. Сьогодні останній день заходу. Він тривав із 15 червня. Окрім лідерів країн Великої Сімки, у саміті беруть участь президенти України, Бразилії та Мексики. Сьогодні серед тем для обговорення – сильна і суверенна Україна. Загалом на порядку денному – безпека, економічне зростання та його перспективи. Іран знову атакував Ізраїль. Ракетами били сьогодні зранку. Влучання зафіксовані у місті Герцилія. Унаслідок атаки є пошкодження. Над містом здійнялась хмара диму. Напередодні Тель-Авів завдав удару по штаб-квартирі іранського державного телебачення. Це вже п'ята ніч поспіль, коли сторони обмінюються ударами після початку загострення 13 червня. Тоді Цахал оголосив про початок операції «Повстання Лева». Її мета – знищення ядерного та військового потенціалу Тегерану. Остання інформація у цьому випуску. Далі слово Назару Довгому у нашу виїзну студію. Він працює на місці одного із прильотів у столиці. Назаре, ефір твій.
Що ж, дякую тобі, Олю. Працюємо вже по обіді і будемо протягом всього дня до 18:00 саме на цій локації, але пожежі і досі гасяться, працює спецтехніка і сотні рятувальників по всьому місту. Зокрема, ми біля тієї сумнозвісної будівлі, дев'ятиповерхівки, куди влучила ракета. І про локалізацію наслідків, про, зокрема, попередні оцінки почуємо безпосередньо від людей, які прибули на місце практично вже з перших хвилин цього чергового акту терору. Маю на увазі, звісно ж, рятувальників, медиків і поліцейських. Ігор Клименко, очільник Міністерства внутрішніх справ на цьому майданчику. Вас вітаю. Попередньо, як оцінюєте, давайте в цілому про загальне, про цю нічну атаку, наскільки вона була руйнівною, нищівною в контексті всього міста?
Одна з масовіших атак за всю історію широкомасштабної війни. Ми на даний момент зафіксували постраждалими по Україні 139 осіб, із них 15 загинуло. Ця цифра, на жаль, може змінюватись, тому що ще роботи аварійно-рятувальні і пошукові тривають.
А можу сказати, що та кількість ударів, яка була сьогодні вночі, може свідчити тільки про одне, що Росія продовжує свою терористичну місію, як вона вважає, і найбільше, більше, більше шахедів та ракети йде по Україні. І, на жаль, в першу чергу страждає житлова інфраструктура, державна інфраструктура. Ну і саме головне, що страждають люди. Ви бачите, тут і дитячий садок пошкоджений, будинки. Що стосується Києва, то постраждало на даний момент близько 50 будинків. Це які постраждало серйозно. В цьому мікрорайоні проживає близько 50 тисяч чоловік. Густонаселений район, якраз по цьому району і був удар. Тому і по іншим локаціям те саме. В місті Києві тільки 27 локацій, де сьогодні працювали і працюють рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Тому це питання залякування населення для того, щоб кожної ночі, починаючи там з 12 часу ночі і до ранку, тероризує держава-терористи всіх наших громадян.
От ви згадали про сотні постраждалих і, на жаль, загиблих, але ця кількість, на жаль, знову ж таки може змінюватися, збільшуватися. І про це в Київській військовій адміністрації вже зазначили, тому що пошуково-рятувальні роботи тривають. Зокрема, якщо говорити про це місце прильоту, про цю саму сумнозвісну дев'ятиповерхівку, попередня оцінка слідчих, зокрема ваших колег і ваша, була такою, що це, скоріш за все, була балістика, тому що удар був такої сили, неймовірної, що зніс 9 поверхів і пробив навіть бетонні покриття, перекриття, діставшись підвалу. Чи є експертна оцінка, можливо, знову ж таки, попередня, що це був за тип ракети і наскільки він був руйнівним?
Тип ракети буде коментувати слідство, але можу поправити ранішню інформацію. Це була крилата ракета. Назву і маркування, я думаю, що ми пізніше через спеціалістів зможемо довести до нашого населення. Але можу одне сказати, що ця ракета зайшла приблизно на рівні четвертого поверху в будинок. І вибух був такої сили, що повністю склалася вся конструкція під'їзду.
Чи можна попередньо оцінити траєкторію або рух цієї самої ракети в тому ключі, що чи це було навмисне влучання в житловий будинок багатоповерховий, чи це було якесь збиття відносно зміна траєкторії руху і відтак це випадкове потрапляння?
Як ви думаєте, якщо ракета попала в четвертий поверх, між третім і четвертим, дев'ятиповерхового будинку, ви бачите, що тут навколо тільки житлові будинки знаходяться. Відповідь може тільки бути одна.
За великим рахунком, ми говоримо не лише про столицю, звісно, а про інші регіони. Що на тепер відомо, наскільки, скажімо так, впоруються наші екстрені служби, зокрема і правоохоронці, з тими наслідками нищівними і руйнівними, наскільки перенавантажена, скажімо так, система правоохоронна в ключі роботи слідчих, які документують ці самі злочини чергових актів агресії і терорів проти наших цивільних.
Я скажу так, що агресор нас навчив працювати по-новому.
В Києві 27 локацій, сили міста Києва, рятувальники міста Києва і рятувальники сусідніх областей знають, що робити в таких випадках. На даний момент працює на всіх локаціях в столиці близько 2000 рятувальників, правоохоронців. По Україні, звичайно, це більше людей. 100 одиниць техніки тільки на цій локації. Це інженерна техніка. Всього в Києві зараз працює 200 одиниць техніки, інженерної техніки ДСНС. Працюють собаки. Деякі собаки у нас вміють працювати по живим, і ці собаки спасають людей, рятують людей. І собаки, які працюють, на жаль, але на тіла вже померлих людей. Тому працюють в штабах і психологи працюють. Звичайно, що велике навантаження на слідчих, які мають задокументувати чітко і в рамках кримінального провадження про воєнний злочин. Ну і звичайно, що ми приймаємо заяви у громадян, вже більше двох сотень громадян звернулися до нас щодо пошкодження майна тільки в цьому мікрорайоні. Тому всі сили, засоби у нас направлені на те, щоб максимально швидко ліквідувати наслідки цього ворожого обстрілу, закінчити пошукові, в першу чергу, аварійно-рятувальні роботи. Для цього будемо працювати і вночі. Звичайно, що Національна поліція буде здійснювати охорону всіх об'єктів і житлових в тому числі цілодобово, поки не буде законсервована частина будинку, і для того, щоб ми могли забезпечити безпеку речей наших громадян. Ну і, звичайно, що ми говоримо про те, що робота буде цілодобово йти. Ми маємо кілька разів за день змінювати наших працівників, в першу чергу рятувальників, поліцейських та інших.
Оце дуже важливий момент, що і правоохоронці, зокрема, будуть опікуватися тим майном, яке залишилося в будівлях, і ті автівки, які не зовсім знищені, але понівечені, вони так само будуть під охороною, тому що, якщо звернути увагу на цю дев'ятиповерхівку, в жодному вікні немає людей, люди залишили цей будинок, а майно залишилося знову ж таки всередині. А відтак, під свій контроль і моніторинг взяли правоохоронці це питання до встановлення подальшої долі цього безпосередньо будинку. Пане Ігорю, я вам дякую за те, що змогли приділити час. Ігор Клименко, очільник МВС, був гостем у цій порі. Ефір триває.